Напевно, такий страх для всіх чоловіків. тридцять п'ять кілометрів до пустого баку. Давно в мене такого не було. Я зазвичай до такого не доводжу. Взяв собі за правило заправляти повний бак і до половини доїжджаю і заправляю знову. І тоді не так болісно, бо зараз повний бак залити болісно. А тут не було часу, то туди, то сюди. От зараз під'їжджаємо на ю пі джі. Також зараз є запитання до вас, хто заправляється зараз на різних заправках. От, е, бо я такий якийсь пунктик або на ОККО, або на ю пі джі, типу, що от хороша солярка. От мені цікаво, хто заправляється на різних е, заправках? Підскажіть, є різниця яка чи ні? Ви відчуваєте? Бо в мене навіть нема з чим порівняти. Завжди ОККО, ю пі джі, ну ніби все добре, нема на що скаржитись, ну і немає цього досвіду, знаєте. А зараз заправлю повний бак. Подивимося, на яку це суму, бо це реально болісно повний бак в цю машину заправляти. Тому я завжди доводжу до половини і потім до повного. Зараз подивимося. Ще кажуть, що собаці як нема що робити, то яйця лиже. Значить, дивіться, от є ю пі джі дизель і євродізель. І так на око там є пульс, а на око там ще якось. Тоже, як надивишся цих експертів, ті кажуть, що цей дорожчий, це сухий якийсь, він нежирний, там шкодить паливній системі. Але, боже, я так думаю, чи воно взагалі є різниця в цьому, чи нема. От я лию зараз дешевший. Тобто не цей, що дорожчий ю пі джі, а дешевший. Є різниця, нема. Хтось шарив в цій темі чи не шарив, ви підскажіть. Тільки реально хто такий з досвіду якогось, не просто ваша думка, от цікаво. Дивіться, на даний момент влазить вже шістдесят п'ять, а, і вибило. Зараз ми ще, я завжди отак роблю, бо там багато п'янки дуже. І от беру, ще починаю доливати. От було шістдесят п'ять і дев'ять, да, шістдесят шість. Я думаю, що літра два ще як мінімум влізе. Таку попробуємо зараз. Там ще дуже багато тої піни, і я ще літрів, як правило, три. Ще, чи всі так роблять, цікаво. От люблю прям, щоб повненький-повненький був. Так, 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 зараз подивимося. Було шістдесят шість, вже шістдесят вісім. Вже два літра влили. Так, ну, наверное, нажму паузу поки що, бо довго буде. Ну все, солярочка стоїть в горловині, от прямо от кайф. От вже аж якось аж спокійніше. І було шістдесят шість літрів, як вибило, зараз майже шістдесят, майже сімдесят літрів. Так що я так, друзі, чекаю в коментарях, хто на якій заправці заправляється і чи є різниця. І чи є різниця між цими пульсами, шмульцями, ю пі джі. Ну та й все, та й все, їдеш собі як дядько, повний бак, сімсот двадцять кілометрів можеш проїхати. Спокійно і класно, я вам кажу. А ще, а ще, пам'ятайте, що блискучу мідь ми приймаємо по триста п'ятдесят гривень за кілограм, а звичайну мідь триста тридцять чотири гривні за кілограм. І ще, і ще саме головне, що я вас всіх люблю і ви найкращі.